Ситуація на Покровському напрямку фронту, реакція МЗС України на заяви про напад на резиденцію Путіна та чи підтримують українці мирний план. Про це і більше за мить. Російські військові контролюють приблизно половину міста Покровськ і не можуть спокійно туди заходити, адже всі підступи до населеного пункту знаходяться під дроновим контролем ЗСУ. Про це в інтерв'ю 24 каналу сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він наголосив, що Україна зосередила там значну кількість сил і засобів підрозділів БПЛА. Генерал прокоментував, що заклики щодо виходу з міста, які лунають в адресу ЗСУ, є необґрунтованими. Куди виходити? У чисте поле, а далі що? Шукати наступне місце, яке згодом зрівняють із землею? Запитав Сирський. Також він розповів, що 50% усіх ударів кабами скеровуються саме у напрямок Покровська, намагаючись знищити висотки, де можна розміщувати операторів дронів, снайперів, далекобійні засоби. Детальний коментар Сирського щодо ситуації на Покровському напрямку читайте у нашій новині. Себіга спростував брехню РФ про нібито напад на резиденцію Путіна. Міністр закордонних справ України Андрій Себіга заявив, що росія не надала жодних достовірних доказів на підтвердження своїх заяв про нібито атаку на резиденцію очільника Кремля на Валдаї. За його словами, такі звинувачення є черговою маніпуляцією з боку Москви. Жителі Валдая, де розташована резиденція очільника Кремля, також не помітили жодних ознак нібито масованої атаки українських безпілотників, про яку заявляє російська влада. Журналісти опозиційних російських видань поспілкувалися з понад 10 мешканцями регіону, які заявили, що не чули вибухів, не бачили прильотів дронів і не отримували жодних сповіщень. Окрім того, резиденція Путіна розташована у зоні з посиленою ППО поблизу стратегічних військових об'єктів, що перебувають під суворою охороною. Нагадаю, глава МЗС Росії Лавров заявив, що Україна нібито вночі атакувала резиденцію Путіна у Новгородській області 91 БПЛА. На цьому фоні у Кремлі пригрозили переглядом переговорної позиції Росії та обіцяють помститися масованими обстрілами Києва найближчим часом. У Росії відтепер цілорічно призиватимуть до війська. Путін підписав відповідний указ. Згідно з документом, упродовж наступного року до лав російської армії планують призвати 261 тисячу громадян віком від 18 до 30 років. Відправлення призовників на службу, як і раніше, здійснюватиметься двічі на рік. Водночас призовні та медичні комісії у військкоматах функціонуватимуть протягом усього року. Як кажуть експерти, насправді новий формат призову з РФ означає постійну активність військкоматів, що створює умови для безперервного проведення облав, вручення повісток та тиску на призовників протягом усього року. Детальніше про це читайте у новині на нашому сайті. Українське суспільство не підтримує мирний план, який передбачатиме повне виведення українських військ із Донбасу. Про це президент України Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Він пояснив, що соціологічні опитування свідчать, переважна більшість українців виступає за припинення війни, однак водночас так само рішуче заперечує проти відмови від східних регіонів. На його переконання, у разі винесення такого питання на референдум воно б не отримало підтримки.
Said 90% it's true because there are questions only with 2 points.
Коли я сказав про 90%, це правда. Є лише одне головне питання, де у нас різні погляди – це території.
That's why I said 90%.
І ці розбіжності не з американцями, а з росіянами.
It's really 90%. It's very productive. I think that Ukrainian people has to vote in referendum.
Усі хочуть миру, але не будь-якою ціною. Окремо український лідер висловив сумнів у щирості намірів російського диктатора завершити війну. Деталі цієї заяви Зеленського читайте у нашій новині. Європа входить у 2026 рік в умовах небувалого стратегічного тиску. Зовнішнього – російська війна проти України та все менш передбачувані Сполучені Штати, і внутрішнього – зростання популярності популістів та ультраправих політиків. Наступний рік, за оцінкою європейських експертів, обіцяє стати періодом високої дипломатії, де головним ресурсом будуть не гроші, а рішучість діяти. Журналістка Катерина Трифоненко в аналітиці для Слава ТВ зібрала думки експертів щодо сценаріїв війни в Україні європейської безпеки. Цей текст ви можете прочитати у рубриці «Докладно». Його назва «Європа. Ключові сценарії на 2026 рік». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.